Президент Сполучених Штатів Джо Байден визначився, хто стане новим головнокомандувачем армії США замість генерала Марка Міллі.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Ймовірно, ним стане начальник штабу військово-повітряних сил генерал Чарльз Браун-молодший. Якщо він буде офіційно висунутий і затверджений Сенатом, він стане наступником Міллі, термін повноважень якого на посаді головнокомандувача американської армії закінчується наприкінці вересня. Генерал Браун стане лише другою чорношкірою людиною на цій посаді після Коліна Пауелла, який очолював американську армію під час президентства Джорджа Буша старшого та Білла Клінтона. Призначення Брауна також означало б, що разом із міністром оборони генералом Ллойдом Остіном дві найвищі керівні посади Пентагону обіймуть афроамериканці. І це станеться вперше в історії Сполучених Штатів. Анонімний американський чиновник зауважив, що в той час, коли назріває конфлікт із Китаєм, досвід генерала Брауна в Азії був би ключовим чинником. До речі, генерал Браун є видатним американським льотчиком, і його улюблений літак F-16.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.